Любі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з новим маленьким членом нашої сім'ї. Це джунгарик, хом'ячок Тім. Він чудовий, дуже веселий, радісний і за ним дуже цікаво спостерігати. На нашому каналі тепер виходять коротенькі відео про нього та їх дружбу з кицею Міссі. Він дуже любить усілякі хрустики, шматочок одного з них зараз він якраз їсть, а також різне насіння, кунжут, банани, яблучка та моркву. Назвали ми Тіма на честь ведмедика з мультфільму «Посіпаки», якого мав Боб. Слідкувати за Тімом, коли він гуляє на волі, треба дуже ретельно, так як він дуже швидкий і постійно шукає норки, щось досліджує територію, на якій він знаходиться. Спочатку Міссі і Тім подружились один з одним і дуже гарно проводили час разом, навіть не в клітці, коли був Тім. А потім у Міссі почав прокидатись інстинкт, і вона навчилась відкривати верхню кришку клітки і могла його там лапкою якось зачепити. Може сидіти біля клітки просто годинами, і треба слідкувати, пильнувати, бо це дуже може бути <laughs> небезпечним. Вона легко може перегорнути клітку або навіть її відкрити і якось зашкодити хом'ячкові. Але взагалом вони гарно ладять, він вміє себе захищати, він видає такі дуже специфічні звуки захисту, і вона його дуже боїться. Якщо вам подобається відео про Тіма і Міссі, ставте лайк, дивіться ще інші відео, залишайтесь на каналі, далі буде багато цікавого про них. Всім бажаю радісного настрою, натхнення, добра, любові та миру. До нових зустрічей і бувайте!